Chevrolet Captiva. Встановлюю магнітолу Torsen. Столкнувся з такою проблемою, що коли убираємо бортовий комп'ютер, ось оцей, який зверху стояв, у нас е, не відображався клімат. Не відображався він із-за того, що у нас є роз'єм. Ой, зараз магнітола поки запускається. Ось наш роз'єм, який йде в бортовий комп'ютер. Ось зелений провід, п'ятий пін, він відповідає за клімат. Відповідно, у цієї фішки білий провід має заходити на зелений. З заводу на два піни трошки промахнулися. Тобто роз'єм бортового комп'ютера, п'ятий пін зелений провід, підключаємо білий провід, каншину, що має бути. І відповідно у нас йде відображення клімату. Все показує. В інтернеті цієї інформації не знайшов, тільки показ... знаходив відео, де показували, що все працює. Ось зараз воно все працює. Відповідно, правильно налаштований CAN-bus адаптер. От кручу швидкості, вимикаю, обігріви. Все працює. Тобто питання в розпіновці.